Ну, власне, спеціально не порівнювали, але деякі паралелі провести можна. Да? Ну, в принципі, будь-які війни можна порівнювати, знаходити щось схоже та відмінне. Стосовно Другої світової війни і подій, які зараз відбуваються, то тут можна навести, ну, там, декілька паралелей. По-перше, це так зване виправдовування превентивним ударом, так, що одна сторона напала на іншу через те, що інша готувала напад. От. По-друге, така схожість, ну, самі події, що бойові дії і за часів Другої світової війни та сучасні події ведуться як на лінії зіткнення, на лінії фронту, так і віддалено. Тобто, якщо за часів Другої світової війни це були бомбардування міст, європейських та українських міст, то тепер ми маємо вже і авіанальоти були на початку, а тепер ракетні удари віддалені. Ну і така одна з найбільш яскравих паралелей – це пропаганда як один з головних видів зброї, який зараз застосовується, так само він застосовувався і нацистською Німеччиною. От. Ну, ще можна порівнювати там сама тактика, можливо, ведення бойових дій теж в чомусь не змінилася, я думаю, хоча я не фахівець, там взяття висот, окопні війни, використання мінометів і так далі, такої зброї. В принципі, тут дуже багато чого схожого, але вже пройшло там 70 років, і, звісно, відмінності теж є, ну, у тактиці ведення бойових дій і різних видах сучасного озброєння.